Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Михайло, і з нами сьогодні Сергій Васелега, директор комунального підприємства Миколаївської міської ради «Миколаївська ритуальна служба». Добрий день, Сергій Олександрович.
Доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, говоримо, зрозуміло, сьогодні про вашу непросту роботу. Точно можемо зазначити, що фактично рік ви на посаді, і, напевно, почнемо з того, що з якими проблемами зіткнулися, власне, після того, як вас було призначено в лютому 2023 року.
Ну, проблеми дійсно були. Дійсно, вже пройшов рік. Дійсно, для мене це була нова справа, до якої треба було прийти і ознайомитись з нормативною базою, з людьми, тими, які працювали на комунальному підприємстві, з підприємцями, які виконували і виконують ритуальні послуги на теренах міста Миколаєва. З цим всім потрібно було ознайомитись. Ознайомитись мені і в тому рахунку трудовому колективу Миколаївського підприємства ритуальних служби, ознайомитись зі мною, з моїми вимогами, які були поставлені при початку роботи в керівництві комунального підприємства. Ну, по-перше, то колектив, то люди, які виконували ту роботу, там є династії, які працюють на підприємстві. Підприємство дуже велика історія, коли зв'язана з містом Миколаєва, з старим кладовищем, з тими кладовищами, які розроблялись, відкривались і робились поховання, і підприємство мало дуже велику базу виконаних робіт. На сьогодні, на теперішній час, це дуже урізана праця, але вона дуже тонка і дуже морально відповідальна.
Безумовно.
Тому це, по-перше, люди, колектив, з якими треба було ознайомитися, яких повинно певним чином потрібно було настроїти на ту роботу, яка виконувалась, особливо в рамках військової агресії. Тобто там є героїчні люди, тому що певна частка колективу покинула місто Миколаїв, лишилось там декілька людей, які виконували, не дивлячись на загрозу особливому життю і здоров'ю, вони виконували роботу, ту роботу, котру повинні були виконувати. Тому такі були питання при ознайомленні, при вступу в керівництво там підприємства.
Пам'ятаємо, що минулого року там спалахувало декілька таких, скажімо так, непорозумінь, конфліктних ситуацій з підприємцями, які здійснюють діяльність безпосередньо у сфері похоронних послуг. І ці конфлікти так чи інакше висвітлювалися в місцевих медіа. І, як мені, наприклад, здається, звучала більша точка зору підприємців на те, що відбувалося. Тому, очевидно, раз ви у нас в студії, З вашої точки зору, що було причиною цих непорозумінь, чи вичерпані вони на сьогодні?
Практично вони вичерпані, питання виникають, тому що не виникає питання в тих людей, які нічого не роблять. Коли ти працюєш, коли ти щось робиш, виникають питання, погляди на те чи інші події, як вони повинні виконуватись у різних людей по-різному. Тому деякі підприємці, котрі, звісно, підприємці, котрі зареєстровані як підприємець, які є платником податків, які сплачує податки вчасно, в повному обсязі, з тими людьми ніяких питань, лише виникають питання, вони вирішуються там на протязі декілька днів і порозуміння виникає. Але біля ритуальних послуг міста Миколаєва є такі люди, які саме себе призначили підприємцями, яких особливе бачення на то, як вони повинні виконувати ту роботу, як вони повинні сплачувати податки. Дійсно, ритуальна служба не є правоохоронним чи контролюючим органом. Ми можемо лише направляти і вказувати, ну, як це можливо робити в рамках закону, і повідомляти відповідні органи, якщо то порушення є. На сьогодні таких питань практично немає. Вони зняті на протязі цього року, вони були зняті.
Який сьогодні порядок поховання?
Людина, коли це трапилось горе, людини не стало, людина <clears throat> фіксує, визиває відповідну службу, медицину чи правоохоронні органи, які фіксують смерть, надають довідку медичну. При наявності медичної довідки людина вже може звертатися до комунального підприємства з приводу організації поховань, надання місця на кладовище відповідно до проживання людини і замовлення відповідних послуг. Послуги вони можуть замовити як на комунальному підприємстві, так і у підприємця, який здійснює ту підприємницьку діяльність відповідно до діючого законодавства. Але трапляються моменти шахрайства, коли люди звертаються за певними послугами, ті послуги їм не надають, чи надають не в повному обсязі на ті гроші, які вони сплатили. Потім люди приходять до комунального підприємства. Комунальне підприємство тим людям йде на зустріч. Звісно, ми немає можливості лишити тіло, яке віддало життя, не похованим.
Ми вирішуємо те питання, але звертаю увагу наших громадян міста Миколаєва, що якщо ви звертаєтесь, звертайтесь до комунального підприємця чи до перевірених підприємців, які здійснюють діяльність в сфері ритуальних послуг.
Підзахоронення сьогодні існує?
Підзахоронення існує на законодавчому рівні, це дозволяється. Якщо фізично це має можливість на місце заховання, поховання, якщо родичі надають відповідні документи, що вони мають відношення, то є довідка про смерть і довідка за місцем поховання. З цього приводу наглядач кладовища виходить на місце поховання, оглядає місце, якщо фізично це можливо і це не зашкодить рядом захороненим могилам, це можливо бути.
Який сьогодні порядок діє в встановлення, ну, я не знаю, різноманітних надмогильних конструкцій?
Надмогильні споруди на сьогодні, що відповідно конкуренції на ринку ритуальних послуг. Комунальне підприємство сьогодні не має можливості і не виконує роботи з надмогильними спорудами. Це виконують лише виключно підприємці. Але комунальне підприємство лишає за собою контроль за виконанням цих робіт і законністю виконання цих робіт. Тобто людина, якщо має змогу фінансову, має бажання встановити надмогильну споруду, вона звертається в першу чергу до підприємця. Розробляє той надгробний пам'ятник, вони виконують, потім людина з приводу пише заяву встановлення надмогильної споруди в секторі на определеному кладовищі. І встановлюється строк, коли вони заїжджають і виконують цю роботу. Наглядач кладовища виходить на місце на момент початку робіт і на момент закінчення. Для чого? Для того, щоб після себе підприємці лишили в секторі порядок після виконання робіт. Щоб вони забрали всі свої мусор, вивезли, щоб вони забрали всі свої матеріали, щоб рядом, знаходячись захоронення, щоб вони не постраждали від тих робіт, котрі в секторі виконувалися.
Яка сьогодні кількість кладовищ на території міста Миколаєва обслуговується вами і яка з них, що важливо, діюча?
Зараз я вам скажу. Я коли прийшов на посаду, мене дуже здивувала та цифра, це 16 кладовищ. Нараховується місто Миколаїв.
Це багато чи мало? Чому здивувало?
Це багато. <laughs> Коли я був пересічним громадянином і звертався до тих послуг, як всі, я і гадки не мав, що то така кількість є в Миколаєві. І коли давав свою згоду на цю посаду, в мене були інформація там про діючі кладовища. Там, ну. На теперішній час 16 кладовищ, 4 з них це активно працюючі, на котрих практично кожного дня проводиться захоронення і підхоронення. Решта кладовищ, те кладовища, які знаходяться в статусі закритих, але там можливо проводити підхоронення в встановленому законом порядку. Якщо є родина за поховання, є ще релігійні в нас общини, які захоронюються там на кладовищі новому корабельному, Балабанівка, так звана, як люди кажуть, там є у нас сектор мусульманський, там мусульмани захоронюються. Тому благоустрій на усіх 16 кладовищах підтримується комунальним підприємством на протязі року. Особливе питання, там особлива увага поділяється поминальним дням по наведенню порядку благоустрою кладовищ і підхоронення. Є в нас на комунальному підприємстві дві посади, вони називаються наглядачі за закритими кладовищами. От вони і працюють по тим кладовищам, які знаходяться в статусі закритих.
От у вас вище звучить, що так ті чи інші види робіт вашими людьми виконуються. І знову ж таки, ви починали з того, що частина персоналу, коли почалося повномасштабне вторгнення, взагалі покинула місто Миколаїв. Ну і я так розумію, що були певні, скажімо так, кадрові проблеми. Що сьогодні із працівниками на комунальному підприємстві?
На сьогодні практично усі працівники повернулися, вони працюють, але ж урахуванням це більш-менш люди пенсійного возрасту, котрі попрацювали на підприємстві з моменту приходу до теперішнього часу. Підприємство працює, має технічну базу, але воно потребує поновлення, тому що та техніка, яка працює на підприємстві, вона ще працює з моменту, мабуть, Радянського Союзу. Воно ремонтується, міська влада звертає на те увагу, по можливості надають нам техніку, але то ще не є в тому рахунку, в котрому комунальне підприємство працювало на повну потужність. Тому Частку робіт по кладовищам виконують підприємці. Вони создають добру конкуренцію комунальному підприємству в цьому питанні. Тому ми співпрацюємо з підприємцями. Вони нам допомагають, ми їм допомагаємо в цьому питанні.
Важлива тема, і маємо ми також, напевно, проговорити, це тема, ну, міською владою задекларовано створення двох секторів, де будуть поховані герої, які загинули в російсько-українській війні. Вже проведені департаментом архітектури та містобудування відповідні конкурси, там більш чи менш є розуміння, як саме будуть виглядати ці сектори, так чи інакше вони з'являться, мають з'явитися на тих об'єктах, якими безпосередньо опікується ваше підприємство. Яка ваша участь в цій роботі?
Так, був проведений конкурс. Переможцем конкурсу визнано підприємство міста Львіва. Це особливий контроль міського голови за тим питанням. Безперечно, практично на кожній апаратній нараді він задає питання, на якому кілометрі нашого шляху ми знаходимося по тим військовим секторам. Меморіали, перше, львівське підприємство отримало перемогу по розробці меморіалу пам'яті загиблим військовим і людям при агресії Російської Федерації на старому кладовищі Корабельного району. Зараз управління комунального будівництва вийшло з ними на зв'язок, і вони працюють сумісно по розробці того плану і кошторису, скільки це буде коштувати місту. Після того буде проведений, я так думаю, маю таку думку, буде проведений тендер. Переможець тендеру приступить до робіт, зведе меморіал на тому кладовищі. Меморіал буде переданий на баланс Департаменту жилищно-комунального господарства, а безпосередньо оперативне благоустроєм буде займатися комунальне підприємство «Миколаївська ритуальна служба». Це, що стосується Корабельного району.
Корабельного району.
На кожному кладовищі з чотирьох, котрі зараз активно працюють, буде військовий сектор. Військовий сектор. Нам
Якщо ми говоримо, я перепрошую, про військовий сектор, там також висловлювалася така думка, що було б добре розробити якийсь єдиний стиль от саме надмогильної конструкції, який би використовувався На всіх похованнях, де поховані герої, які загибли в цій війні.
Я зрозумів. Так, це вже зроблено. Архітектор міста Миколаєва активно приймав участь в розробці однотипного надгробного пам'ятника військовослужбовцям. Це буде на військовому секторі на кладовищі в Матвіївці. Це буде окремий сектор лише для військовослужбовців, які загинули. І там буде встановлені однотипні надгробні споруди. Якщо родина загиблого прийняла рішення, це ми вже висвітлюємо повний обсяг питання, поховати загиблого в підховання там чи в родинну могилу, чи окремо в сектор для пересічних громадян, вони мають змогу встановити надгробний пам'ятник, який вони вирішать. І тоді вони мають право на компенсацію тої споруди. Тобто вони відмовляються від однотипної споруди, встановлюють ту, котру вони вирішили, але вони мають право на компенсацію.
До повномасштабного вторгнення пам'ятаємо, що ставилося питання, можливо, про музеєфікацію старого цвинтаря на Херсонському шосе. Чи зберігається актуальність цього всього?
Так, зберігається актуальність по старому кладовищу на Херсонському шосе. Там також буде меморіал. Є така ціль у міської влади, міського голови. Меморіал буде встановлений на протязі від кільця Херсонського шосе до споруди пам'яті там загиблої матері Другої світової війни. Там буде встановлений меморіал. Меморіал вже загиблим воїнам, нашим героям, які загинули в цю війну з Російською Федерацією. Це перше. По-друге, що стосується старого кладовища, там була така мета зробити певний некрополь, лишити ті пам'ятки, які мають історичну цінність, в окремий сектор. Тому над тим питанням зараз комунальне підприємство працює, там потрібно залучити фахівців з історії міста Миколаєва, щоб розуміти, що можливо лишити, що можливо вже не має ніякої історичної цінності. Тому праця комунальним підприємством з того питання проводиться. Хто останнім часом відвідував стару церкву на старому кладовищі, вони повинні були побачити, в якому стані було до цього сектори, які до до церкви знаходиться, в якому стані зараз комунальне підприємство його привело. Тобто там старі кущі, дерева, там все зачищено, все приведено до ладу. Зараз ми ремонтуємо з допомогою підприємців в'їзд до кладовища, до церкви, оцю арочну групу. Вона буде відновлена, там потім ми встановимо табличку. Тобто з цього приводу комунальне підприємство працює, але ж потрібно деякі висновки фахівців з історії міста Миколаєва, щоб ми розуміли, що ми повинні лишити нашим дітям, внукам, а що вже немає ніякої історичної цінності і потрібно, щоб воно вже кануло в літо.
Ну і, напевно, ще одне питання. Ми, власне, пам'ятаємо, що через повномасштабне вторгнення два останні роки проведення, ну, традиційних післяпасхальних поминальних днів, воно, скажімо так, відрізнялося від того, що було до війни. Ну, і, по-перше, і людей менше було, по-друге, там, особливо в 22-му році через прильоти там ставилося питання взагалі про забезпечення безпеки людей, які приходять на кладовище. Що будемо мати в цьому році?
Ми будемо мати вільний доступ до кладовищ, тому що, ну, на даний час прильотів у нас нових немає і будемо благати Бога, щоб їх не було. Тому на сьогодні ми встановимо, як і було в минулому році, інформаційні щити та таблички, щоб люди мали змогу бути інформованими з приводу того, якщо вони знайдуть якісь небезпечні предмети на кладовищі, і як вони будуть працювати. Комунальне підприємство ще проведемо заняття своїми співробітниками з приводу, якщо буде знайдено якісь небезпечні предмети. До нас зверталась така організація, як гуманітарне розмінування. Вони в нас були, проводили з нами заняття з нашими співробітниками і будуть оглядати до поминальних дней. Я думаю, що вони зроблять ще не один огляд території кладовищ. Тому відкриємо доступ. Я думаю, що буде все гаразд.
Будемо сподіватися. Сергій Олександрович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за ту роботу, яку ви і ваші підлеглі виконуєте. Таку непросту роботу в такий непростий час. Дякуємо, разом до перемоги. Дякую.
Разом.